Чи є щось на сьогоднішній день, за що вам соромно?
Я вкрав десь 6 чи 7 рублей у подружки маминої, значить, мені зробили операцію в Києві апендікса. Вот. А вже канікули. Я 3 дні побув і думаю, їду в село. Канікули, що ж, інтернат закривається, треба їхати. Восьмий клас чи сьомий, не пам'ятаю. Я відчуваю, що аж рубашка в мене вже. І думаю, тут є подружка мамина, да.
Ого.
Вона медсестрою працює. І я, значить, їй перезвонив з вокзалу, кажу: "Тетя Ляля, можна я до вас приїду, мені тут перев'яжете мені рану?" Вона каже: "Да, синочок, давай, давай, давай". І в неї була така шафа, і там, знаєш, ну, простинки, там, наволочки ще всі. І я там щось брав, там, рушничок, і там впало, подивився, там по рублю <laughs> лежали. 6 чи 7 по рублю.
І ви сперли.
І я ці 7 гривень, не гривень, ще тоді було рублей. Я взяв їх, ти розумієш, всі ці сім. Боже, це мені вистачить це я ще лимонаду ще куплю. І ще мамі я забув хліба купити.